Вони поруч, коли ви не дивитесь. Їхня пам'ять гостріша за вашу, їхній погляд – це таємниця, що проникає крізь темряву. Коти – не просто домашні улюбленці, вони – мовчазні спостерігачі, що володіють знаннями, які людство боїться усвідомити. Готові зануритися в їхній загадковий світ? Тоді приготуйтеся. Ця правда змінить усе, що ви думали про них раніше. Отож, пам'ять котів потужніша, ніж у деяких приматів. Коти здатні утримувати інформацію в довготривалій пам'яті до 10 років. Їхня пам'ять базується на емоційному досвіді. Події, які викликали страх, біль або задоволення, закарбовуються особливо міцно. Це пояснює, чому кіт може боятись звуку пилососа навіть після років спокою, або чому він пам'ятає господаря після тривалої розлуки. У дослідженнях порівнювали пам'ять котів із пам'яттю мавп і собак. Виявилось, що коти не лише краще запам'ятовують локації об'єктів, але й уміють пов'язувати їх з часом та діями. Другий: кожен ніс кота як відбиток пальця. Носик кота вкритий унікальним візерунком борозенок і мікрорельєфів, які формуються ще до народження. Цей нісовий відбиток не змінюється протягом життя і є унікальним, як відбитки пальців у людей. У теорії його можна використовувати для ідентифікації тварин, подібно до біометричних паспортів. Цікаво, що, хоча цей факт мало використовується в ветеринарній практиці, технології сканування вже розробляються в Японії та Кореї. Третє. Коти реагують на спеціально створену котячу музику. Звичайна людська музика не викликає в котів емоційної реакції. Але вчені створили окремий музичний жанр Cat Specific Music, заснований на частотах муркотіння та звуках материнського серцебиття. У 2009 році наукова команда на чолі з Чарльзом Сноуфоном довела: коти відчутно розслабляються під впливом таких композицій. У ветеринарних клініках ці треки використовують для зниження стресу. Це демонструє, що коти мають не тільки слух, а й емоційну резонансність із певними частотами. Четвертий. Вони ходять як хижаки майбутнього. Коти – дигітальні ходаки. Вони спираються на подушечки пальців, а не на всю лапу, як люди чи ведмеді. Таке ходіння забезпечує їм безшумність, швидкість та точність при полюванні. Крім того, передня і задня лапа на одній стороні рухаються майже одночасно. Такий тип руху характерний лише для котів, жирафів і верблюдів. Це робить їх надзвичайно стабільними під час ходіння, а також дозволяє проходити вузькі поверхні, майже не змінюючи центру ваги.
П'яте: вилизування – це і гігієна, і психологія. Кіт може витрачати до 50% часу неспання на вилизування. Це допомагає не лише зберігати чистоту шерсті, а й регулювати температуру тіла через випаровування слини. Також це спосіб впоратися з емоційним стресом. Вилизування викликає викид ендорфінів, які заспокоюють тварину. А ще це форма соціального контакту. Коли коти вилизують одне одного або господаря, вони демонструють довіру, включають вас у свою зграю. Шосте. Чому коти сплять 70% життя? Коти – факультативні хижаки. У дикій природі вони полюють заради їжі, а не захоплення. Це короткі, енерговитратні напади, які вимагають швидкої регенерації. Тому більшість доби вони сплять, зберігаючи енергію для потенційного полювання. У домашніх умовах ці інстинкти не зникають. Навіть ситий кіт відчуває потребу у довгому сні. Науковці навіть виявили, що фази сну у котів, включаючи фазу швидкого руху очей, дуже схожі на людські, вони також бачать сни. Сьомий. У стародавньому Єгипті коти мали власний культ. Коти були настільки шановані, що їх муміфікували та ховали з усіма почестями. Вбити кота вважалося тяжким злочином, караним смертю. Богиня Бастет з головою кішки втілювала захист, родинний затишок і гармонію. Коти охороняли житла від змій і мишей, тому були священними захисниками. У деяких джерелах згадується, що армії відмовлялись штурмувати міста, де були коти, аби не образити Бастет. Восьмий факт. Зір у темряві – не магія, а біофізика. У котів понад 6 разів більше паличок світлочутливих клітин у сітківці, ніж у людей. Їхній тапетум люцидум, відбиваючий шар за сітківкою, діє як дзеркало, посилюючи потрапляння світла. Завдяки цьому коти бачать в умовах, де людина бачить лише темряву. Дев'яте. Коти можуть відчувати магнітне поле Землі. Це ще не доведено остаточно, але наукові спостереження свідчать, що коти, як і деякі птахи, можуть використовувати магніторецепцію. Відомі випадки, коли коти повертались додому через 50-100 кілометрів. Є теорії, що в їхніх вусах чи внутрішньому вусі є кристали магнетиту, речовини, чутливої до магнітних ліній. Ця здатність допомагає орієнтуватись у просторі, особливо при втечі чи пошуку дому. Це додає котам майже надприродного навігаторського відчуття.
10. Вони люблять вас, просто інакше, ніж собаки. Коти демонструють прихильність дуже тонко, через тертя головою, муркотіння, замішування лапами та повільне моргання. Це їхній спосіб сказати «Я довіряю тобі». Вони не завжди сидять на колінах, але якщо кіт лягає поруч або спить поряд, це вища форма любові у котячому розумінні. Дослідження показали, що рівень окситоцину, гормону прихильності, у котів теж зростає під час контакту з улюбленим господарем. Просто вони не виражають це емоційно так, як собаки. Їхня любов глибока, стримана і вибіркова. Отож, коти – це не просто тварини. Це живі механізми еволюції, містики і любові. Їхній світ глибший, ніж ми звикли думати. Вони пам'ятають довше, бачать глибше, відчувають тонше. Вони поруч, мовчазні й уважні. І що більше ми дізнаємось про них, то більше розуміємо: вони не належать нам. Вони обрали бути з нами. Якщо це відео відкрило вам новий погляд на цих істот, не забудьте поділитися, поставити лайк і підписатися, бо далі ще більше і ще глибше. А поки просто погляньте своєму коту в очі. Можливо, він знає про вас більше, ніж ви самі.